Що, мої друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні в нас буде проходження Minecraft. Так, я дуже добре до цього готувався і підготував фактично що все, що мені потрібно. Їжа є, яблука є, баранина є, ендерперл є, хліб є, блоки є. Але на всякий випадок ще візьму. Так, що мені ще потрібно? Блоки є, так. Оп, оп. Оце мені тут поки не знадобиться. Вода для вотердропу є, ось це ми викладаємо. Ось це також. Так, будемо діяти за дуже легку стратегію. Я спеціально собі зробив побільше, е, як їх там, ось цих е, стріл, для того, щоб я міг палити по всім, хто буде до мене відноситися ворожо. Зараз я беру собі якусь їжу. Так, ось це, ось це, ось це, ось це і ось це. Мені все, що на сьогодні знадобиться. І це. Так. Ось це мій інвентар на сьогодні. Я полагодив все, що мав, а те, ну, алмазами так. Тепер йдемо і готуємося стрибнути. Я фактично що вже повністю готовий, я думаю, що... Так, робимо вотердроп. Зробив. Я молодець. Так, тепер йдемо у наш ендерпортал. Я вже на пам'ять пам'ятаю, куди йти. І стрибаємо сюди. Так, я опинився тут. Лише що я встиг зробити, то це пробудуватися сюди. Іншого нічого я не робив. З блоків візьму. Так, треба, так, треба похилитися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не підбивай на мене, не підбивай. Так. Будемо зараз палити по ньому. Ой-ой-ой-ой, в мене прилетіло. Хіл, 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 хіл. Все чудово. Хіл, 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 хіл. Так, готуємося забирати наступне. Я не бачу. О! Попав? Ні, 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 не попав, на жаль. Попав. Попав, так. Валимо. Піднімаємося до тієї, я її не зможу забрати. Швидко міняємо блоки. Проходимо повз оборону і тихенько піднімаємося вгору. Одне золоте яблуко заюзав, нічого. Ой-ой-ой, мене підбили, мене підбили, йолки-пали. Нічого, не здаюся, не здаюся, не здаюся. Так. Швиденько беремо, підіймаємося вгору. Він, можливо, зараз відлетить від мене якраз таки. Скоріш за все, по логіці ендер драконів вони відлітають після того, як намагалися попасти по цілі. Тому зараз я швиденько підіймаюся.
Відхилився, відхилився, я себе засипав. Так, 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 так. Валимо. Зараз дуже небезпечно. Так, валю, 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 валю. Тут треба переховатись від нього. Я не знаю, чи не буде, але заряджаю арбалет на залп. Беру свій лук і готуюся стріляти. Так. Проходимо до центру. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да як вони вчасно всі, це було в очевидності, що мене схитають. Та зараз я буду їм всім мстити. Так, треба тільки підняти ще свій лук, стріли, так є. Окей, лук замість цього, замість чоботів, окей. Це так, пішли, я не бачу. Ось він, ось він, ось він. Так. Лук на силу, заходимо. Він заходить на маневр. Бачу, він зараз буде палити, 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 палити буде зараз по мені. Так. Пішов на... Він йде на цей, на спан. Ухилився. Пішли дивитися, де його стріли. Так. Бачу, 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 де воно. Зараз підходжу. Ховаюся за цим. І швидко, дуже швидко будуємося вгору. Дуже швидко. Головне, щоб він не встиг зараз по мені попасти. Головне, що зараз ми будемо знищувати ще одну його хілілку. Цього підлого ендер-дракона. Тому начувайся. Зрозумів мене? Ось тепер, друзі, я зміг розхитати всі його ці штуки, дрюки тепер. Він беззахисна дитинка проти мене. Зараз будемо його винищувати. За допомогою чого, спитають мене всі? За допомогою всього, що в мене є. Буду юзати кожний момент, щоб його підбити. Бах! Є! Є! Є, я його підбив! А хілитися нічим, що, да? Примітивне хоча б. Примітивне прикриття від нього. Тут він мене не дістане. Принаймні, я сподіваюся. Я поки можу підзарядити арбалет. Почекати, так. Його видно? Так, де він? Зайшов на посадку. Пішов на взльот. Входимо. Я зрозумів проти нього правильну стратегію. Він по мені палить. Промазав. Поле зору. Але він зараз має підлітати. Так, бачу, бачу, бачу. Хитаємо, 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 хитаємо. Хоп, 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 хоп. Я його так класно можу хитати, подивіться. А він нічого мені не робить. Ой. Ухилився. Підходить до маневру. Ще, ще.
На тобі за все. Це за те, що ти мене зливав, це за те, що ти так чисто. І затям собі. Зло ніколи не переможе добро. Ти зараз, як зло. Мені ганебно програти. Так, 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 так! Я зробив! Я це, друзі мої, зробив! Хо-хо-хо! І ми зробили це! Я не вірю. Я не вірю, друзі. Ми змогли з вами пройти Майнкрафт. Ми змогли пройти Майнкрафт. Я в це не вірю. Я в це просто не вірю. Просто неймовірно. Я взяв і пройшов Майнкрафт. Це я, ну я це зробив вперше. Да, визнаю, я декілька разів помирав. Було таке, чотири або три рази я помер. Да, він мене злив. Але давайте будемо рахувати фактори. Я це робив у залізній броні. Не на найкращі зачари, які я маю. Це по-перше. По-друге, я сюди добрався за сто двадцять п'ять днів. Він міг би це зробити за швидше. Якщо б не, якщо б чітко пла- слідував план. Тобто, фактично, я на двадцять п'ять днів, ну, пропустити. Ми це зробили. Ми попросту взяли та й зробили це. Вірите в це? Я ні. Повертаємося назад. Ось наш будиночок. Моя броня дуже, скажімо так, поранена. Я дійсно дуже старався це зробити. Не знаю, чи наскільки добре в мене це вийшло, але сто двадцять шість днів ми знищили Ендер Дракона. Я втратив багато ресурсів, да, правда, але їх багато їх знайшов. Да, я знаю, ви розмовляю зараз дуже по-філософськи, але, блін, ми пройшли Майнкрафт. Звісно, на цьому кінця не буде, ми ще дуже довго будемо розважатися і займатися купою цікавих речей. Будемо прокачувати наше село, але зараз надурочистий момент, тому що я зараз що зроблю? Я правильно зараз візьму і буду кидати туди ось цю штуку, щоб телепортнутися. Зараз будемо робити water drop. Готові? І зроблено успішно water drop. Ось тут я проходив. Ось тут знайшов скриню. Навмання продовбав собі сюди вхід. Знайшов ендерпортал, стрибнув у нього. Заспавнився. Побудувався сюди.
Із надіями, що я зможу пройти Майнкрафт. І я не дарма сподівався. Пройшов, пробудувався вгору, зламав всі вишки, порозстрілював, попомирав декілька разів, по- похилився. І потім напав на ендердракона і звалив його. Йо, скільки experience у! п'ятдесятий level, п'ятдесят шостий level. О, ма, O M G. Просто не вірю в це. Тільки ось не знаю, де зараз тут знайти на це. А ось це вже легендарно. Це яйце ендердракона. Я його можу забрати, перемістити сюди. О, до речі, моє кайло знайшлося. І під нього треба поставити смолоскип, щоб його добути. Це мій такий найголовніший трофей. Тому що, скажімо так, це легендарно. Це воістину легендарно. Зараз я це можу спокійно зробити, якщо візьму ось це, зламав смолоскип, він впав туди. А я ось так можу, правильно ж? Я можу зробити ось так, ось так. Зламати, отримати смолоскип перемоги. Взяти, стрибнути сюди. Проламати блок під ним. Моїм, моїм дуже швидким кайлом. Ось сюди його поставити. І урочисто ламаю цей блок. І отримую легендарний блок. Попросту легендарний. Ось це яйце дракона. Це, ну, я не скажу, що це найрідкісніший блок Майнкрафту. Та втім, вам з упевненістю можу сказати, це рідкий подарунок долі. Ну, таке не кожному судиться знайти, тому що не кожний зможе сюди добратися. Враховуючи, що фактично я це зробив за п'ятдесят днів, не вважаючи інших роликів, то як для мене, як для того, хто вперше це проходить, як на мене, це успіх. Ну а ви цей ролик підтримайте лайками, звісно, на цьому не закінчаться наші великі мандрівки по Майнкрафту. Ми далі будемо для себе відкривати ці, цю цікаву гру, яка хоч і була розроблена давно, але вона не втрачає, по-перше, ні актуальності, і вона не втрачає цікавості, інтриги і захоплення мною. Ну, це моя думка. А всі, хто люблять Майнкрафт, поставте лайки і підпишіться на мій канал. До речі, нам зовсім мало-мало-мало залишилося до двохсот, ну, будь ласка. Нам одного не вистачає. Просто один хтось, підпишись, будь ласка. Ти розумієш, як мені мало залишилося до моєї історичної цілі. Всього-навсього один підписник. Колись для мене давним-давно це було, ну, фактично, що неймовірно. Так багато. Зараз для мене один підписник. Це все одно дуже вагомо, але не так, що вже я прям буду радіти цьому дуже-дуже. Але зараз, будь ласка, підпишися.
Зараз, будь ласка, підпишіться на мій канал. Всім за перегляд. Ставте лайк і підтримайте канал, якщо відео сподобалося. Якщо вам сподобалося виживання у селі, як ми проходили, раз, разом грали. Ну, і це не кінець. Дякую за перегляд. До побачення.